Огідний промінь сонця, запах духмяних трав, Всю цю красу навколо, ти мені дарував і в моєму серці трепет, сльози бринять в очах, весь неосяжний всесвіт. Є у твоїх руках, я є немов крапогина серед полів і гір, але твоя дитина, і на мені твій взір і хоч твоїм є все світ, небо твій вічний дім стукаєш в моє серце. Щоб оселитись в нім. Дні швидко так минають, все в круговерті справ, часто не помічаю сонця і запах трав, але ти милосердний щедро даруєш знов. Ніжне проміння сонця, милість твою любов, але ти милосердний, щедро даруєш знов, Ніжне проміння сонця, милість твою любов, знаю ти завжди є поряд. І в твоїх руках не страшні пітьма, і морок, бо ти світу й шлях, ти ведеш мене за руку, і твоя любов, наче сонце гріє, душу оживляє знову.